Технологія знищення міни молотковим робочим агрегатом або фрезерним така, що ланцюги б'ють по землі, риють землю і розбивають міни і інші вибухонебезпечні предмети. Розробка і виготовлення з нуля такого класу машин, вона перша не лише для нас, а для всієї України. Раніше в Україні таких машин не виготовляли і не розробляли. Молотки, які тут застосовуються, це нашого власного виробництва. Ми розраховуємо, що наш робочий агрегат буде витримувати, як і вимагає орган сертифікації, підряд п'ять підривів протитанкових мін. Можливо, міна відірве ланцюг з молотком. Вони заміняються дуже швидко в польових умовах, новий ланцюг ставиться і машина далі пішла працювати. Зараз, в першу чергу, ми відпрацьовуємо її механізми керування. Тобто треба її навчити правильно співпрацювати з операторами, виконувати свої, свою роботу. Швидкість механізованого розмінування – це ну, базова нуль двадцять п'ять гектара на годину. Ручне розмінування ну, це двадцять п'ять п'ятдесят квадратних метрів на добу. З тими територіями, які в нас заміновані, нам таких машин потрібно дуже-дуже багато для того, щоб ми могли убезпечити наших людей.
У нас три мільйони сто сорок тисяч гектарів площа нашої території, нашої там області. З них один мільйон двісті п'ятдесят тисяч вважаються потенційно замінованими. Звичайно, що нам допомагають наші міжнародні партнери, однак доля дуже незначна, темпи дуже незначні. І, звичайно, що ми маємо розраховувати перш за все самі на себе. Це аналог ем ве чотири, ем ве десять, відповідно, Божени. І для розуміння просто приблизно цей фактично прототип ще, він коштує приблизно чотириста п'ятдесят тисяч євро, аналог коштує в три-чотири рази більше.
Західні виробники виробляють машини зараз, одна машина на рік. І там стоїть черга, в першу чергу для України, закуповують, виробляються ці машини. Ми можемо виробляти їх швидше, і враховуючи близькість до фронту і щоденні обстріли агресора, то ми заклали в цю машину додатковий функціонал. Тобто це, вона може застосовуватись як дистанційно керований бульдозер при розбиранні завалів. Тобто ми намагаємось зробити найкраще для нас, для нашої держави.